Джміль про сонечко гуде, Анатолій Костицький. Коли на дворі дощ іде, у нас на підвіконні важкий мохнатий джміль гуде, велика тепла соня. Вже другий рік літує він у наших чорнобривцях, ласує медом лісовим, на сонці гріє крильця, а у негоду на вікно зову джмеля до себе, бо звик до нього вже давно, як до квіток і неба. Кол... І хай на дворі дощ іде, шибками вітер дзвонить, мій джміль про сонечко гуде мені на підвіконні.
Грай, полів розмай, зелен гай, ліщина. Все це мій рідний любий край, наша батьківщина.
Люблю весну, та хто її не любить, коли життя цвіте, як пишний сад. І мов у сні шепочуть листя губи, і квіти шлють солодкий аромат. Люблю весну, коли плюскочуть ріки, коли співають щастя соловей, і заглядає сонце під повіки у тишині задуманих алей. Люблю, коли блукає місяць в травах, хатина білить променем своїм і п'є тепло ночей ласкавих, а по лугах пливе туманів дим. Весна вдягла у зелень віти в дуба, уже курличуть в небі журавлі. Люблю весну, та хто її не любить на цій чудесній, радісній землі.
Шумить верхами буйний ліс, дуби, береза, буки, співає сойка свищить в лісі, воркотять голубки, стрибає білка по верхах, діти зозуля кличе. Вітрець шепоче в галузках, ярку потік мужиче, цілує сонечка листки у ніжній теплій ласці. Гриби наділи шапочки так само, як у казці.
Розвернулась горобина, дивовижна тут картина, ніби хтось пензлем малював, мені намисто дарував. І листочки золоті, вони яскраві, непрості. То зранку осінь працювала і цю красу подарувала.
Природи, справжнє диво, все неповторне і живе.
Вірш про дощову хмаринку. Біла хмара в синій блузі, низько-низько так висить. Що там робиться у лузі? Може, квіточки полить, може, вже засохли віти, травам нічого попить, будуть верби зеленіти, ось ось дощик прилетить.
Я маленька липка, виросту велика, не ламай мене, я над світом зацвіту над світом, бережи мене.
Он повзе мурашка, ось хлюпоче річка.
Не ламай ромашку, не топчи травичку, в зелені діброва, в китицях калина. Глянь, яка чудова наша Україна.
Шумить верхами буйний ліс, дуби, берези, буки, співає сойка, свище дрись, воркотять голубки, стрибає білка по верхах, дітей зозуля кличе, і вітерець шепоче в галузках, ярку потік мужиче. Цілує сонечко листки, у ніжній теплій ласті, гриби наділи шапочки, так само, як у казці.
Погуляти вийшли трошки в синіх платочках волошки. Їх чекає на долині мак червоні сорочині.
Ми посадим липи та клен, буде наше місто зелене. Ми посадим в полі тополь, хай роз, хай розцвітають поволі. Ми обсадим школу бузками та обів'єм площу квітками. Хай ростуть дерева і квіти, ми щасливі і радісні діти. Дерева зростатимуть з нами, задзвенять над містом гілками. Хай шумить за містом ліщина, хай цвіт, хай цвіте, розцвітає батьківщина.
Йдемо в гості до природи, є в ній різна дивина. В небі зорі, в ріках води, в полі квіточка ясна, а зимою є сніжинка. Літо дощик принесе, є метелик і пташинка. І таке цікаве все.
Охорони природи, але це не ті, що прийняли дорослі, і яких вони самі не дотримуються. Наші закони опираються на одвічну мудрість природи. Ми будемо оспівувати красу рідної землі, як соловей.
Будемо прикрашати землю добрими справами, як калина гай.
Будемо брати від природи лише необхідне.
Будемо будемо спостерігати, навчатися діяти і відповідати за свої вчинки.
Кожна істота, яка живе на землі, незамінна. Вона має право на сонце, повітря і воду.
Будемо допомагати кожному, хто цього потребує, як дельфін у морі.
Бути наполегливими і невтомливими, побачимо нашу і побачимо нашу землю уквітченою і здоровою.
Будемо завжди пам'ятати про перевагу законів природи над законами людськими.